Служба безпеки України підтверджує звільнення від окупантів міста Куп'янськ, що у Харківській області. Про це йдеться на сайті відомства. Куп'янськ завжди був, є і буде українським. Ми звільнимо нашу землю до останнього сантиметра. Йдемо далі. Так у дописі написали українські захисники. Додам, що за останні дні українські військові звільнили від окупантів понад 1000 квадратних кілометрів української території. В Ізюмі Харківської області теж майорить український прапор. У соцмережах з'явилися фотографії з міста. На одній українські захисники із прапором в руках стоять поруч із стелою. На ще одній нібито гора Кременець, яка знаходиться на околицях самого міста. Офіційного підтвердження від Генштабу ЗСУ поки немає. Утім, одну із фотографій у своєму телеграм-каналі оприлюднив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Українські військові перебувають на околицях захопленого раніше окупантами Лисичанська. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. При цьому він не надав жодних подробиць. Водночас на своїй сторінці у Фейсбук очільник ОВА опублікував пост із натяком на швидку деокупацію Лисичанська. Лисичанськ – чудове українське місто. Ох і роботи буде по відновленню, написав голова ОВА. Українські захисники успішно просуваються відразу на двох напрямках фронту. Зокрема, йдеться про Харківський та Південно-Бузький. Протягом доби ЗСУ 17 разів вдарили по опорних пунктах та місцях скупчення окупантів, пошкодили два пункти управління і понтонну переправу, а підрозділи ППО збили російський БПЛА та ракету Х-59. Окупанти через значні втрати перегруповують війська, щоб знову кинути їх на передову. Про це повідомляють у Генеральному штабі ЗСУ. За їхніми даними, російські військові зосередили сили на захопленні Донецької області та намагаються зірвати наступ наших військ. Протягом доби окупанти завдали 9 ракетних ударів та 10 разів вдарили авіацією. Окрім цього, ворог з танків та різного типу артилерії обстрілює населені пункти вздовж всієї лінії фронту.
Ворог продовжує зазнавати втрат. Зокрема, у результаті дій Сил оборони на Південно-Бузькому напрямку втрати підрозділів 106-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації тільки за попередню добу склали понад 58 осіб вбитими. Командування окупаційних військ проводить заходи відновлення боєздатності підрозділів 1-го армійського корпусу за рахунок переведення вцілілого після бойових дій особового складу до інших підрозділів. Так, за наявною інформацією, залишки особового складу від так званого батальйону спеціального призначення «Хан» переведено до 9-го полку морської піхоти. Серед особового складу, який прибуває в Україну на підсилення, зросла кількість самоскалічень.
Ліквідовані 350 російських загарбників, знищені 14 танків, 9 броньованих машин, 22 артилерійські системи, 5 РСЗВ та 3 системи російського ППО. Такими є здобутки українських військових лише за минулу добу. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 вересня орієнтовно склали: особового складу 52 250 осіб ліквідовано, танків 2136, бойових броньованих машин 4584, артилерійських систем 1259 одиниць, РСЗВ 311, засоби ППО 162, літаків 239, гелікоптерів 212, автомобільної техніки та автоцистерн 3426, кораблі-катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 898, крилаті ракети 215, спеціальна техніка 116. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках.
В українському Міноборони попередили про недостовірну інформацію щодо успіхів українських військових та дали декілька порад. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, зараз мережею шириться багато інформації про нібито звільнені населені пункти, яка не відповідає дійсності. Маляр каже, що частина населених пунктів, про які згадують у мережі, лише частково контролюється ЗСУ і там тривають бої. Також чимало обговорюють і ті міста чи села, звільнення яких немає в планах на найближчі дні. Вона, до прикладу, привела Балаклію та пояснила, що остаточний контроль був встановлений лише сьогодні, коли провели всі необхідні заходи та підняли прапор, про що теж були повідомлення на ресурсах Міноборони та ЗСУ. Всі інші населені пункти правоохоронцям та військовим іще треба зачистити. Ще кілька перемог і росіяни будуть втікати. Міністр оборони України Олексій Резніков не береться прогнозувати дату закінчення війни. Водночас він переконаний, що після ще кількох навіть невеликих перемог ЗСУ на фронті росіяни почнуть втікати. Він додав, що Росія не має чим годувати солдатів, заправляти танки, бо ЗСУ відрізають їхні ланцюжки постачання. І нині із застосуванням високоточної артилерії і техніки є великий шанс, що ця лавина втечі окупантів полетить іще швидше. Державне бюро розслідувань затримало начальника окупаційної поліції Балаклії Харківської області. Відомо, що раніше він був одним з керівників Балаклійської поліції, а коли прийшли окупанти, добровільно зголосився з ними співпрацювати. За це він отримав посаду начальника так званої окупаційної поліції міста. Після того, як ЗСУ звільнили Балаклію, підозрюваний вирішив втекти в так звану ЛНР, але зробити цього не встиг. Його затримали в місті Куп'янськ.
Українські військові ведуть успішний контрнаступ не тільки в Харківській області, а й на півдні України. Про це повідомляє керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, є просування наших військ по лінії Південного фронту на різних ділянках від 2 до кілька десятків кілометрів. За словами Гуменюк, за минулу добу ЗСУ знищили понад 70 окупантів, 9 танків та 2 гаубиці, якими вони гатили по Нікопольському району. Також росіяни били із комплексів С-300 по Миколаєву. Не маючи успіхів на суходолі, вони намагаються таким чином помститися тим районам, які їм недосяжні, додала представник Міноборони. Американські партнери ще остаточно не завершили формувати модель ленд-лізу для України. Утім, закон набуде чинності у термін з 1 жовтня, тому ленд-лізу точно бути. Об'єм грошей по цій програмі вже визначено. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» розповів міністр оборони Олексій Резніков. Гроші за програмою, як нагадав міністр оборони, будуть йти в економіку Сполучених Штатів на підтримку ВПК. Міністр оборони Олексій Резніков розповів, що на «Рамштайн-5» країни домовилися сильніше готувати до бою українських військових. За його словами, діапазон наших потреб широкий – від отримання індивідуальних навичок до тренувань у складі батальйонів, а також підготовка штабів бригад. Також вже діє започаткована Великою Британією ефективна програма підготовки, яку підтримала Канада, Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія та Нова Зеландія. На «Рамштайні-5» Резніков звернувся з проханням розглянути можливість розгортання аналогічних програм тренувань в інших країнах-сусідах. Мовляв, це забезпечить масштабування тренувального процесу, і ми отримаємо більше підготовлених військ у стислий термін. Резніков повідомив, що його дуже приємно здивувала Словенія, яка запропонувала насправді потужну допомогу. Іспанська армія долучиться до навчання українських військових. Про це повідомляє іспанське видання «Ель Мундо». За даними журналістів, країна тижнями готувалася до прибуття українців, які проходитимуть навчання на базах країни. Відомо, що тренування проводитимуть у Сарагосі. Як зазначають, таким чином Міністерство оборони Іспанії виконує одне із зобов'язань, взятих перед урядом Володимира Зеленського, і запрошуватиме українських військових на навчання перед військовим розгортанням. Його світлини стали найкращими з-поміж десятків інших. Пресофіцер полку «Азов» Дмитро Козицький із позивним «Орест», який зараз перебуває в полоні росіян, переміг на престижному паризькому фотоконкурсі. Його серія фото з Азовсталі взяла перше місце в категорії військової преси і друге в категорії загальної преси. Він сам просив розсилати його роботи на всі можливі журналістські та фотоконкурси, щоб увесь світ знову побачив героїв України, які до останнього боронять свою землю.
День похорону королеви Єлизавети II буде вихідним днем у Великій Британії. Саму дату офіційно ще не підтвердили, проте Sky News пише, що це, ймовірно, буде понеділок, 19 вересня. Водночас Чарльза III офіційно проголосили королем Великої Британії. Старший син Єлизавети II автоматично успадкував престол після смерті матері. Офіційне проголошення монархом відбулося сьогодні у Лондоні. 73-річний Чарльз став найстарішим монархом на момент початку правління за всю історію Великої Британії. До слова, він активно підтримував Україну з самого початку конфлікту. У 2014 році Чарльз заявив: Путін робить те саме, що робив Гітлер.